Цей день означає, що, мабуть, сто, на сто вісімдесят градусів країна повернулася на сто відсотків по європейському курсу. Але саме головне, що це день трагедії для України дві тисячі дванадцятого-чотирнадцятого років, особливо коли ми виборювали нашу незалежність фактично кров'ю. І ці хлопці, цих сто чоловік, вони перші лягли за Україну. Тоді це був жах для всіх, для всіх українців, для всієї, для всього світу. От. Ніхто не вірив, що так могло відбутися, що таке могло статися. Але ці хлопці поклали своє життя саме за те, щоб ми сьогодні розвивалися саме в європейському напрямку. Але не спинився ворог. Ворог після того не спинився, і про ті події, які відбулися щодо анексії Криму, щодо війни на Сході, і про ті смерті, і героїзм тих хлопців, в тому числі вінничан. Е, фактично це те, що сьогодні дає можливість вінничанам, принаймні, чи більшій частині України, відчувати незалежною нашу державу. І сьогодні є мирне небо тут у нас, могло бути набагато, мабуть, гірше.